Відбулося останнє сесійне засідання Шосткинської районної ради. Окрім загальних питань щодо виконання бюджету, дії постійних депутатських комісій, народні обранці обговорили нагальні проблеми району, щодо вирішення яких надсилали звернення у вищі інституції. Зокрема, болючим залишається питання щодо складання у Шостці теоретичних іспитів на отримання водійського посвідчення. Як виявилося, головна вимога – матеріальне забезпечення.
Обладнання, щоб забезпечити місце, де це буде відбуватися, і чотири робочих місця для прийняття теоретичних іспитів, і одне місце екзаменатора сервісного центру, якщо його створити. Повинно обійтися, це складається ця апаратура і все інше, 1 100 000 гривень. Також слід забезпечити умови під час воєнного стану, ви знаєте, це приймати екзамени всі можна не під час тривоги, тобто забезпечити, це повинно відбуватися як в бомбосховище чи в таких умовах. Також такого місця в місті Шостка у нас немає. Крім того, ми направили дану відповідь з пропозицією розглянути. Все це спрямовується до Шосткинської міської територіальної громади. Ми направили їм лист, відповіді поки що ми не отримали. Бо
Де поділося те обладнання, на якому працювали ще півтора року тому, невідомо. Також заслухали депутати і відповідь на звернення щодо роботи в Ямпільській громаді міграційної служби.
Працює одна посадова особа, як зараз модно називати, на удаленці. Так? Тобто приймаються люди, громадяни, і також вони нам повідомляють про те, що було запропоновано Ямпільській селищній раді згідно їхніх повноважень, тобто вжити заходів щодо укомплектування наявного ЦНАПу спеціалізованим обладнанням і створити умови для здійснення даних послуг громадян. Тобто ми писали з вами, акцентували увагу на оформлення паспортів України та паспортів громадян України за виїзд за кордон. Згідно відповіді Ямпільської селищної ради на те, щоб дану послугу відновити у ЦНАПі, вони повідомляють, що у зв'язку з відсутністю достатнього фінансування ресурсу, фінансового ресурсу на даний час неможливо укомплектувати наявний ЦНАП спеціалізованим обладнанням.
Надійшла відповідь на звернення депутатів щодо екологічної катастрофи в селищі Свеса, де через ліквідацію Свеського насосного заводу під загрозою опинилося не лише централізоване водопостачання, а й водовідведення, що може призвести до тяжких наслідків.
Державна екологічна служба повідомляє нам, що відповідно до постанови Кабміну номер 303 від 13 березня 2022 року.
Про припинення заходів державного нагляду, контролю державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану. На час воєнного стану припинення проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю, державного ринкового нагляду, а також в зв'язку із тим, що становить небезпеку для життя і здоров'я людей.
Це викликало обурення серед депутатів, оскільки не можна залишити мешканців селища сам на сам із такою серйозною проблемою.
У нас ЧП, вони приїхали, ставить протокол щодо порушення екологічних норм. Вони розказують якісь байки, бездельники. Ну я вже не знаю, що мені робити. Більше як півроку у нас екологічна вже катастрофа в світі. Вже не тільки з цього колодця, вже з інших біжить каналізація. І реакції ні від кого нема. Ні від селищної ради, ні від районної адміністрації, ні від обласної. Селищна рада ніяк не реагує. Я вже туди ходити не можу. Я постійно на всіх сесіях до депутатів звертаюся, кажу: хлопці, ну, дівчата, зрозумійте ви, що завтра у нас все зупиниться. Зупиниться не тільки водопостачання і каналізація, а все може зупинитися. Ну, коли воно буде, тоді ми будемо щось думати. Мої пропозиції направити повторну вимогу. І я підготую ще звернення до Кабінету міністрів ще раз з вимогою створити, ну, я не знаю, хай районна адміністрація якимось чином реагує, створює якусь комісію, у нас є комісія ТПНС.
Тож було вирішено звернутися до голови Сумської обласної адміністрації, аби знайти вирішення цієї важливої для людей проблеми. Озвучили і відповідь Приватбанку на звернення депутатів, яке надіслали ще влітку, щодо роботи відділення установи в селищі Ямпіль.
Банк самостійно приймає рішення про роботу своїх відокремлених підрозділів, але з обов'язковим урахуванням наявності загрози безпеки життю та здоров'ю працівників і клієнтів банку у населених пунктах територіальних громад, зазначених у переліку територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації оточення. На даний момент робота відділення тимчасово призупинена у СМТ Ямпіль та відновлення його роботи наразі не є можливим, оскільки безпека життя і здоров'я наших клієнтів та співробітників є для нас пріоритетом.
Після бурхливих обговорень нагальних питань було ухвалено рішення і далі працювати в напрямку розв'язання проблем екології, роботи міграційної служби, складання іспитів у Шостці та роботи Приватбанку на прикордонні.
Нараду проведемо спільно з адміністрацією, депутатами по фракціям і головами Наших постійних комісій. Запрошенням всіх керівників установ, до яких ми зверталися, або їхніх представників.
На завершення сесійного засідання голова районної ради Вікторія Сокол подякувала депутатам за роботу та привітала з різдвяними та новорічними святами.